І далі ще про культуру. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася зустріч із шоуменом та начальником управління культури Миколаєва Юрієм Любаровим. В рамках проєкту «PROжиття. Діалоги в бібліотеці» говорили про творчість, захоплення та любов до рідного міста. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася ще одна зустріч у межах циклу заходів «PROжиття. Діалоги в бібліотеці». На неї запросили Юрія Любарова, начальника управління культури Миколаєва, а також шоумена, колекціонера, телевізійника та музиканта. Він легко змінює ролі незалежно від обставин, залишаючись завжди багатогранною особистістю.
Мене запросила Інга Хрожевська і директорка бібліотеки, запросила на зустріч. Будуть якісь питання, буде якась розповідь від мене. Ось, я взяв з собою гітару, тому що я не вважаю, що дуже довгі і серйозні розмови будуть цікаві нашим глядачам. Пісні – це буде відповідь на питання, на які я або не зможу знайти відповідь, або не захочу на них відповідати серйозно, то я буду співати.
Директорка бібліотеки Інга Горжевська каже, що запросила Юрія Любарова насамперед як творчу людину, а не як держслужбовця.
Уже з 17-го, здається, року Юрій Осипович Любаров, він на чиновницькій посаді. Але насправді він набагато більша, набагато цікавіша людина, ніж начальник управління культури. І ми вирішили, що ми спробуємо сьогодні розказати про людину. Це не буде розповідь про успіхи, здобутки або складнощі роботи чиновника. Це буде розповідь про людину, про ті численні творчі проєкти, які протягом життя реалізовував сьогодні, продовжує реалізовувати Юрій Любаров.
2025 рік особливий для Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Вона святкує 125 років із дня заснування. На честь ювілею започатковано кілька проєктів, які розповідають про життя бібліотеки сьогодні, про наше місто і про його людей. У межах одного з них і відбулася зустріч із шоуменом.
Нашій бібліотеці в цьому році виповнюється 125, і ми вирішили, що ми цій важливій для нас ювілейній даті будемо присвячувати певні заходи. Ми вже розпочали цикл, який має загальну назву «PROжиття. Діалоги в бібліотеці». Ми запрошуємо цікавих наших земляків. У нас є плани на участь в цьому проєкті не тільки наших земляків, а й відомих людей зі всієї України, але це такий, майже спойлер, більше не буду розказувати.
Виступати перед знайомою аудиторією завжди складніше, зізнався Юрій Любаров. Адже тут не сховаєшся за сценічний образ. Люди знають тебе справжнього з усіма рисами характеру.
Мені дуже приємно, що Буде глядач, і дуже важко, я вже казав, що більшість цих глядачів, мені здається, я буду знати особисто. І це дуже важко спілкуватися з людьми, які тебе знають багато років, і ти про них теж знаєш багато років. Я навмисно попросив Інгу навіть не казати мені, про що вона буде запитувати, і для того, щоб не готуватися до відповіді. Для того, щоб самому для себе, можливо, там відповісти на ті питання, на які в мене не було відповіді до того.
Театр, телебачення, фестивалі, антикваріат – тем для розмови було безліч. Юрій Любаров відкрито ділився спогадами та історіями, а кінолекційна зала бібліотеки перетворилася на простір дружнього спілкування. Навіть після завершення офіційної частини гості ще довго не розходилися, спілкувалися, фотографувалися та слухали цікаві історії від Юрія Любарова. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».